Доброго дня! Сьогодні приготуємо підливу гуляш з філе індокачки. Перелік інгредієнтів також вказано внизу відео. Філе качки нарізаємо невеличкими брусочками. За таким рецептом я також готую із свинини, а також з курятини. Тоді можна і більшими кусочками нарізати. В розігріту сковороду наливаємо олію 4 столових ложки. Далі викладаємо м'ясо. Поступово його помішуємо, воно інтенсивно почне виділяти сік. А тим часом півкільцями нарізаємо цибулю. Коли рідина на сковорідці практично вся випарується, поступово додаю туди цибулю. За смаком додаємо спеції. Я даю неповну чайну ложку солі, щіпку перцю чорного меленого, а також приправу для курки теж так небагато, 1/3 чайної ложечки. Коли цибуля трішки підрумяниться, я дуже невеличкими частинками додаю борошно і ретельно перемішую його. Томатний соус в мене власного виробництва, він не концентрований, тому я його даю так 6-7 столових ложок. Якщо ви додаєте томатну пасту, то, звісно, її треба давати менше. Далі наливаємо в сковороду гарячу або теплу воду 500 приблизно мілілітрів. Додаємо лавровий лист.
кілька зернят духмяного перцю, доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і ставимо на невеличкий вогонь приблизно на 40 хвилин. Періодично помішуємо. Тим часом 3 зубчики часнику ми нарізаємо дрібними шматочками або видавлюємо їх чесникодавкою. Підливка вже вариться хвилин 40. Ми додаємо туди часник, а також трави сушені, в мене вони свої. Ще кілька хвилин, хвилин 5-10, і наша підливка вже готова. Її можна подавати з будь-якими гарнірами. Сьогодні я її буду подавати з рисом. Даний рецепт є досить простим. По ньому можна готувати різне м'ясо, тому готуйте та смакуйте на здоров'ячко.